Всім привіт! Ви на каналі Галаган Лайф. Поки всі обговорюють кадрові ротації Мадуро, Трампа та Орешник, в Україні відбуваються більш значущі речі, вірніше, відбуватимуться на цьому тижні. А саме 16 січня набирає чинності закон про множинне громадянство. Україна визнає подвійне громадянство з низкою країн, зокрема США, Канадою, Німеччиною, Польщею та Чехією. А головна фішка тут така: громадяни цих держав після отримання українського паспорта зможуть купувати землю на загальних підставах, як і інші українці. Так ось реально для чого було прийнято так зване множинне громадянство, щоб іноземці легально скуповували українську землю. Все інше то, як завжди, звичний піар. Саме зараз її можна придбати за прийнятними цінами, щоб потім перепродати значно дорожче вже іноземним агрохолдингам. Земля, насправді, це єдина річ, яку не можна виробити більше, ніж вона є. І тому її цінність не обмежена, а ціна буде тільки зростати. І можновладці про це прекрасно знають, тому і приймають такі рішення. Нагадаю, що наші надра ми вже віддали. На черзі чорноземи, а далі можете здогадуватися. Чекаю на ваші вподобайки та на вашу підтримку. Підписуйтесь на мій канал, та тут говорять тільки про головне.